Всім привіт! Я Зладенука, і це огляд на мій останній завершений скетчбук дві тисячі двадцять другого року. Він достатньо маленький, тут всього було двадцять п'ять сторінок. Мені його подарувала Юля, котра раніше була Юля Малює. Через те, що він невеличкий, я поставила собі челендж завершити його за місяць. <laughs> Я провалила цей челендж. Наліпка з Аврори. Сам скетчбук від Jotters. Почала його двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять другого і завершила двадцять п'ятого дванадцятого, тобто буквально на три дні запізнилася. Мій автопортрет, моя маленька колекція наліпок з фруктів. Цікава штучка, котру я забрала в свого молодшого брата, воно переливається, дуже мило. А стікери, в котрих я кажу собі, що повинна заспідранити цей скетчбук за місяць, але потім кажу собі, що в мене не вийшло, бо останній тиждень навчання. А також тут є маленька наліпка від Аріни. Тут написано «Кітики». Починаємо все дуже добре. Тут я просто тестила матеріали, бо я ніколи раніше не працювала з скетчбуками від Jotters. Я не знала взагалі, що вони тримають. Все, в принципі, більш-менш нормально. Для олівців класно, для маркерів теж непогано. А ось для фарби акварельної взагалі ні, вони занадто швидко впитують в себе воду. Тут мої чібіки, котрі я робила для останнього випуску Мальовкасту. Можете його подивитись. На мою думку, непоганий випуск. Стікер, котрий я малювала на моїх додаткових заняттях з історії. <laughs> Um, дуже веселий. Також тестила матеріали, бо мені Юлі, до речі, ось її персонаж, вона прислала мені ще один пакунок, на цей раз з маркерами. Тут я вирізала частинку, де вона написала моє ім'я. Продовження тестів. Оцей папер мені також подарувала Юля. Це оці приколи. Перероблений папер. Він такого кольору, схожий чимось на крафтовий. Виник чатик творців. Є <laughs> знаменитий офігенний чатик Украрт Ютубу, але мене додали тепер в інший чатик митців, просто українських митців, художників, коміксистів, блогерів і так далі. Там я зустріла чудову дівчинку, і ми з нею тут затрейдились. І я дуже довго віддавала свою частину, тому намалювала їй такий маленький сілі комікс про те, як мій персонаж з'їв її персонажа. І оце я малювала на додаткових заняттях з історії. Тут Надійка нарешті повернулася до Кукірану, і все ще в ньому, ура, успіх! Почистила телефончик трохи, скачала Cookie Run, почала грати. А тут мене попросили намалювати херб. Херб Кукі я намалювала, мені дуже подобається насправді, бо тут олівчики, і воно виглядає дуже м'яко і приємно. З'явилися банери, з'явилася перша новорічна печивка, це була Керол Кукі. Малювала, не малювала якийсь час, декілька днів, і щоб повернутись, намагалась намалювати щось інше від того, що я малюю завжди.
Вийшов пейзаж, чи як це назвати, це гуаш, і мені дуже подобається, як вийшло. Рофляний малюночок зі мною у вигляді панкейків, чиясь цитата з якогось англійського арт-подкасту про те, що якщо ви хочете щось зробити, навіть якщо це бажання дуже маленьке, тоді ви повинні це зробити. Малювала чужих персонажів, це персонаж пані Віринеї, Домініка, і це персонаж Хонетян або Лізи. Це була легендарна скетч-зустріч з місячним промінням, Мішею Пуфером, Мунмун, Влавладік та Терезою, або Вітька любить тишу. І ми малювали cottagecore чи fairycore, я вже не пам'ятаю, але щось ну, таке пов'язане з феями, грибочками. Я була організатором цієї зустрічі і обирала референси, і ось як все вийшло. Мені подобається, як воно все виглядає разом. Просто артик маркерами, котрий в мене є в діджиталі. Ви можете побачити його в моєму інстаграм-аккаунті, а лінк на нього є в описі, як і на всі мої інші соцмережі, такі як Інстаграм, Twitter та Telegram. Тут для того, щоб прикрити маркери, я знов намалювала свого улюбленого синочка, але прикол в тому, що цей крафтовий папер, він буквально сімдесят грам, і він настільки тонкий, що він просвічує маркери <laughs> ззаду. Я дізналася, що ручки від Stabilo розмиваються водою, про це я раніше не знала. І е, цей арт, можна сказати, зруйнувався, але це просто скетчбук, тому нічого страшного. Це було моє перше планування фігурки, над котрою я продовжую працювати. Е, я спочатку планувала зробити чібі-фігурку, але потім я зрозуміла, що якщо робити чібі, то це буде складніше, бо, ну, я не уявляю взагалі, як буде виглядати ця чібі-фігурка. Тому я вирішила все ж таки робити нормально. Це персонажка коміксу «Щасливе довге життя». Я тут намагалася малювати з допомогою використання сайтів, таких як, як Random Pose Generator, Random Picture Generator і щось таке. І мені випала тоді картинка прям неймовірна з жінкою в пухнастій білій сукні. І я намагалася намалювати персонажа, але <laughs> щось пішло не так. Просто awful, огидний pathetic art, можна на нього не дивитись. Я не знаю, що тут сталося. Просто щось пішло не так. А оце мені дуже подобається, бо тут я знов використовувала ці сайти, але я вже намагалася м- малювати людей з різними виразами та особливостями облич. Чесно, в різноманітті сильно не вийшло, як ви бачите, але Якась personality в них все одно є. Це вже незвичайні хлопчики та дівчата молоді, котрих я малюю, бо тут є чоловік з бородою і жінка старша, ніж зазвичай. Ух ти! Я підстриглася, в мене тепер нова зачіска. Моє волосся стало коротше, і воно все ще фіолетове. Оця штучка мені подобається. Sad, але beautiful. А це цитата з випуску Палає, тобто це ніхто не буде дивитись. Мені вона сподобалась, я вирішила її записати. Ой, тут знов чужі персонажі. Це два персонажі Денші, персонаж Dark Knight і я, котра танцює під е, пісеньки Gorillaz, бо пісня дев'ятнадцять дві тисячі мене дуже сильно вайбить. Це не моя ідея, це я вкрала, ну не вкрала, а надихнулася <laughs> в Пінтересті, бо в мене не було ідей взагалі. Я пішла шукати чиїсь чужі арти, побачила щось схоже і вирішила спробувати зробити це з моїм персонажем. І тут просто ці ж персонажі. Оу, тут був ще один три маркера челендж, бо в мене не було ідей і світла, тому я використовувала просто, що в мене є. Стадік з моїх фотографій. Я просто зайшла в свою галерею і така, треба референс. Знайшла свою стару фотографію і вирішила намалювати себе, але вже, типу, оновлену. Це насправді не сам арт, а відбиток маркерів, бо ось ця версія мені подобається менше. Не знаю чому, якась вона не така гарна. Можливо, через те, що я додала чорний фон. Але отак відзеркалено воно мені куди більше подобається. Вау! Ця сторінка дуже яскрава, мені це подобається. Тут я знов робила стадіки з цієї сторони рук. В принципі, нормально, могло бути куди гірше. А з цієї сторони був стадік по якимось референсам з жіночими тілами, бо з тілами всіма в мене, в принципі, проблеми, тому я намагаюсь їх малювати, коли є бажання. Оце настрій. О, а тут почався челендж всіх українців в Дніпрі а, прожити три чи два дні без світла. Я розумію, що це не так багато, і люди жили куди більше, але такий experience був в мене вперше, тому я записувала свої емоції в скетчбук. І оці всі малюночки я малювала при свічках. Це просто спроба в різні форми очей. Чесно, зараз я не бачу <laughs> сильної різниці між ними, але на той момент я думала, що вони різні. А це мої автопортрети про те, як я сиділа. Я сиділа в декількох шарах одягу, бо було холодно, бо нема отоплення, коли нема світла. І я не знала, що намалювати. Тому тут продовжився челендж «Малюю з своєї галереї». Світла вже не було тридцять три години.
Якщо не три-чотири, не пам'ятаю. Тут був якийсь невдачний скетч, тому я його просто зафарбувала акриловою фарбою і написала Do it. А це м- малюнок з скріншотів з гри, гранатові печивка, знов cookie run. А, вийшов банер оцього шишечки, цього печивка, мені воно випало, юбі, і мене попросили його намалювати. Я це і зробила. Дуже мило, дуже класно. Намалювала подаруночок для чудової мармиски на день народження. Це вона по її фотографії і її три чудових котика, котрих я дуже сильно люблю. Оу, чоловіче, прикритися. Е, тут я знову кажу собі, що в мене все вийде, і скетчу себе, свою руку і, і мого улюбленого лакрицю. Ну, він просто дуже кумедний. Я не знаю, чому він мені подобається. І оці скетчі теж класні, бо я їх малювала одразу ручками, і вони для одразу ручок вийшли просто неймовірно. Воу, тут а, заборонений. Ой, там краще не дивитись. Це Ерік. Ерік, персонаж Йоби-Боби. Це мій котохлопчик, а, пару папірців пустих. Тут в мене моя колекція чеків. Як вам? Неймовірно. Дякую всім за перегляд. Чекайте огляд на наступний скетчбук. Я його вам зараз покажу. Опа, навіть покажу, що тут вже є. Ох ти! Все, подивились? Дякую. Залишайтеся в безпеці, пийте теплий чайок та бувайте!
Didn't I do it for you? Didn't I do it for you? We know I do is for you, Kermit.